На Чернігівщині звели модульне містечко для переселенців. Утім, не заселили його. Про це Стоп корупції повідомили місцеві жителі. Вони кажуть, що містечко стоїть вже рік, та місцеве самоврядування його не використовує. Модульне містечко Чернігів один заросло бур'янами, травою, деревами. Чотири модульних боксів, за інформацією місцевих, гуманітарна допомога від наших партнерів-поляків для родин, які втратили житло. Ми звернулися із запитом щодо ситуації із модульним містечком до Чернігівської обласної та районної рад. Проте відповідь поки не отримали. Дуже дивна ситуація. В Україні тисячі родин залишились без житла. Хтось не має змоги орендувати житло. А тут ціле модульне містечко на триста п'ятдесят будиночків. Гуманітарна допомога стоїть вже рік і нікому не потрібна. Що це? Халатність? Ми маємо розібратись у цій ситуації та надати суспільного розголосу.